В Україні проведуть масштабну індексацію пенсій. Стало відомо, наскільки виростуть виплати. Пенсії українців збільшаться майже на 17%. Таке рішення ухвалив уряд. Коли пенсіонери матимуть нові суми, зараз розповімо в цьому відео. І так, чергову індексацію пенсій в Україні буде проведено. Це станеться у березні 2025 року. У цьому українців запевнив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, у 2025 році індексацію проведуть, як це було зроблено у попередніх 2023 та 2024 роках, незважаючи на воєнний час в Україні. І так, наскільки піднімуть пенсію у 2025 році за рахунок індексації? Національний банк України прогнозує у 2024 році інфляцію на рівні 8,2%. Середнє зростання заробітних плат за останні 3 роки становить 12,7%. Таким чином, за підрахунками, індексації пенсії у 2025 році може становити 16,95% підвищення пенсії за рахунок індексації. При цьому підвищення торкнеться лише голої пенсії, без урахування надбавок. Для прикладу, пенсіонер віком 66 років із мінімальною пенсією у 3200 гривень із березня наступного року зможе отримувати на 308 гривень більше. Фактичне зростання становитиме лише 9,6%. Індексація не торкнеться тих, хто оформив пенсію останні кілька років, оскільки їх виплати вважаються актуальними. Також варто зазначити, що встановлено мінімально та максимально допустиму суму доплати після проведення індексації. Це 100 та 1500 гривень відповідно.